Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Доля й смуток маяться, у понеділок надихаюся.
На консолях Xbox власникам Deluxe видання STALKER два дозволили завантажити якийсь бонус-контент на двісті з гаком мегабайтів. Це абсолютно аж нічогісінько ще не означає, але інтернетами вже ширяться чутки, що реліз вже не за горами.
А як же?
У розробників симулятора хірурга все дуже сумно.
Яка халепа.
Виною тому начебто засилля трипл ей проєктів, які перехопили увагу від їх маленької студії. Тому навіть вони почали скорочувати співробітників, звільнивши дев'ятнадцять розробників, а до того їх всього було п'ятдесят чотири.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Розробники лордів, що попадали, опублікували свої плани. А там новий снайпер Ghost Warrior і продовження того ж Lords of the Fallen, якийсь виживач та онлайн-шутер з неанонсованою ай пі. Кожна забавка розробляється на п'ятому Unreal Engine.
Gonna blow your mind.
Yeah.
Is it Unreal Engine five?
Ще в мережі пліткують, що начебто Microsoft проведуть нову трансляцію Xbox Developer Direct десь колись із п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте січня. Оце логічно було б, якби там показували ігролад STALKER, ну або хоча б якийсь трейлер із датою релізу.
Ня.
Як би не гейтили той Starfield, а він став найпродаванішою грою в Стімі після третього Baldur's Gate та Hogwarts Legacy.
Великий успіх.
Релізнувся мод приквел Portal Revolution, але в крамниці гра ще недоступна. Розробники кажуть, що як тільки, так зразу, бо вони чекають схвалення від Valve. Тож є вірогідність, що вона там взагалі й не релізниться.
Гей, що за, блін, дебільні жарти?
Згідно чуток, бета-версію чотирнадцятої фінальної фантазії мають дати помацати власникам Xboxів уже двадцятого січня.
Я тобі вірю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.